Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка. Зима на вулиці, зимові канікули. Вони створені для відпочинку та веселощів. Діти з задоволенням катаються на санчатах, ковзанах, лижах, ліплять снігову бабу, граючи на вулиці, відвідують концерти, вистави, ходять в цирк та кіно. Вдосталь нагулявшись, їм хочеться домашнього тепла і затишку. Наближається одне з найочікуваніших усіма дітьми свят – Новий рік. Дорослі намагаються поринути в святкову атмосферу і створити її дітям. А ми з вами вирушаємо в зимову подорож у ліс, щоб побачити лісових мешканців, як вони там живуть. Зайчик змінив шубку з сірої на білу і знаходиться перед ялинкою. Білочка сидить на пеньку. Вовчик стоїть за кущем. Білочка знаходиться біля дерева, або білочка знаходиться між деревом і сніговиком. Мишка сидить на гілочці ялинки. Вовк стоїть біля ялиночки. Зайчик сидить перед сніговиком. Сніговик стоїть за зайчиком. На ялиночці іграшки. Біля ялиночки їжачок. На гілочці сидять снігурі. За сніговиком знаходиться лисичка. Під гілочкою сидить їжачок. Над їжачком гілочка. Вовк стоїть між ялинками або посередині між ялинками. Ворона сидить в гніздечку. Лисичка сидить між кущами. Ведмедик лежить в барлозі. А тут зібрались біля сніговичка усі мешканці лісу. Ворона сидить на гілочці. Вовк стоїть Біля сніговика або ліворуч від сніговика. Їжачок знаходиться перед сніговиком. Зайчик знаходиться перед сніговиком. Лисичка стоїть праворуч від сніговика. Білочка сидить на гілочці над сніговиком. Сніговик знаходиться посередині між всіма лісовими мешканцями. У цій зимовій подорожі ми з вами познайомились з місцем розташування наших лісових мешканців, де саме вони знаходяться. Це короткі слова, які вказують на місце розташування предметів. Гарно попрацювали, молодці малята! До зустрічі!